Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні й милі, що плани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучий як понесе з України у синє море, кров ворожу. От тоді я і лани і гори, все покину, і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, не порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великий, в сім'ї вольній ночі. Не забудьте помінути незлим тихим словом.